І вони один одного відчувають. Вони з Кита... Вони з Китаєм мають багато різних інтересів, протиречивих інтересів. Але вони вийшли всі з одної колиски, з тоталітарної комуністичної колиски. І вони відчувають себе як брати і сестри, брати і сестри. В сім'ї можуть бути сварки, можуть бути конфлікти, можуть бути бійки, навіть вбивство може бути в сім'ї. Але це все одно сім'я. Як я тоді казав, здається вам, що Китай не допустить розвалу Росії. Не тому, що він дуже поважає чи любить Росію, а він розуміє, буде розуміти, що він наступний. Тільки тому. Вони підтримують один одного, і Корея Північна, і Іран, тому що вони не хочуть бути наступними, програвшими і в розвалинах.